Доброго ранку. Ну що ж, вітаю, друзі, підписники, особливо художники. Я сьогодні хотів зробити такий анонс, в принципі, нічого такого нового для мене, але що прийшов до мене, прийшли лист про оплату хостинга Арт Віта. Ну і Топ Славсько ще є. І тому я хотів так повідомити багатьох, що якраз буквально кілька днів тому я почав відтворювати, що можу в галереї, котра ось там зеленим дашком. І це все в мене названо тепер Арт-Віта, а не арт-резиденція, карпатський назва. Ну, воно названо ще рік тому. Правда, якраз резиденція, бачите, згоріла, наче так сталося, що я перейменовую. Арт-Віта означає не просто там мистецтво і ще щось, і віта як це. Віта — це життя, хто знає, а арт — це мистецтво. Тобто мистецтво жити, а не мистецтво просто ради мистецтва. Мистецтво жити, мистецтво творити. Ну і, само собою, слово арт завжди говорить, що це щось про мистецтво. Тож будьмо на зв'язку. І все чудово.